Так, ну і зараз у нас напружена ситуація із Польщею. Всі ми знаємо протести фермерів, які не вщухають. Більше того, зараз вони вже частково переходять і до нашої території. Все ближче і ближче. Мітинги, що розпалили польські фермери поблизу пунктів пропуску, вже й перекинулись, кажуть, і на український бік кордону. Наші водії обурені через фактично повну блокаду вантажівок, тому оголосили безстрокову акцію. Про актуальну ситуацію з страйкарами по обидва боки кордону далі у сюжеті нашої Іри Коваленко.
Блокують з одного боку, страйкують у відповідь з іншого. На українсько-польському кордоні значно ускладнений рух вантажівок через польські протести, що набули нової хвилі активності з 20 лютого. І саме це змусило наших водіїв розгорнути свої акції протесту у відповідь на трьох пунктах пропуску. Першочергово фермери загострили блокаду під'їзних шляхів. Хочуть зупинити потрапляння української сільгосппродукції, зокрема зерна, на їхні ринки. Вони цілодобово крокують по пішохідних переходах, скандуючи гасло «Не дамо задихнутися польському бізнесу» і вимагають від своєї влади та Євросоюзу розв'язати проблему транспортування збіжжя.
Для цього ми тут і є. Будуть сюди з'їжджатися фермери з цілої країни і блокуватимемо до кінця, допоки влада нас не зрозуміє. Ми, польські фермери, будемо протестувати тут до кінця, і ми звідси не підемо. І зараз будемо розмовляти з колегами, як далі ті протести реалізовувати і проводити, щоб вони відповідали правовим засадам і щоб нас тут з того протесту не розігнала поліція.
За майже тиждень активної фази фермерських страйків поблизу шести пунктів пропуску загалом зупинилися понад 2000 вантажівок. Прикордонники фіксують, що за одну годину лише двом фурам вдається перетнути КПП. Українські водії змушені стояти посеред чистого поля в кілометрових так званих колейках, без постійного доступу до туалету, душу та свіжих продуктів. До того ж шоковані зневажливим ставленням з боку польських мітингарів.
Налаштовані дуже агресивно. Оце буквально було, в них був страйк, як вони перекривали ЖД. Їхали тут, їх дуже було багато і на легкових машинах, і на тракторах їхали. Їдуть, просто проїжджають вздовж нашої колони, показують середні пальці. Ну, тут поводять себе. Я не очікував, що з їхньої сторони, що так буде.
Через блокаду кордонів також страждають польські водії. На знак солідарності вони виходять разом з українцями на протести, намагаються домовитися з розлюченими фермерами, аби ті почали пропускати більше автівок чи бодай створили прозору систему проїзду.
Що я зустрів поляків, і вони підтримували, ми ходили трошки Перекривали дорогу, ходили по зебрі, рух перекривали. Вони ходили з нами і з поліцією спілкувалися.
Так само не можемо, відбиваємося від стіни, від фермерів, але ми так само хочемо, щоб їхали українські і польські машини, бо це є єдиний і такий самий бізнес. Так само, як я подаю тут руку українському водію, щоб ми разом трималися, і так само, щоб з іншої сторони всі трималися разом.
Наших перевізників обурюють несправедливі умови пропуску вантажівок. Часто дають зелене світло польським фурам, але зупиняють українські великогабаритні рейси. Саме тому на автівках, що чекають на проїзд по 8-15 днів, з'явилися банери із вимогою не знищувати українську економіку і водночас не завдавати удару по польській. Головна мета українського страйку – не зупинити рух, а привернути увагу політиків і відповідних служб до проблеми на кордоні. Ба більше, час від часу підвозять до пунктів пропуску знищену росіянами сільгосптехніку. Вона нагадує, якою ціною Україна вирощує збіжжя. Також наші водії намагаються пояснити полякам, що вони діють проти самих себе. Саме тому на автівках з'явилися двомовні банери «Втратить Україна, втрачатиме Польща».
Минулий раз, коли протестували, ми зауважили, що дуже багато польських машин їдуть поза чергою, особливо організаторів акції. І ми вирішили, попри те, що ми зробили мирну акцію, просто от у нас є тут Укртрансбезпека, вони зупиняють машину, ми підходимо і дивимось, просимо надати нам інформацію, коли машина була завантажена, де була завантажена, коли перейшла.
Стомлені від блокади водії почали не лише перевіряти вантажівки, а й перешкоджати їхньому рухові. Мовляв, стоять українці, стоятимуть і поляки.
Вчора ввечері не пустили. Вранці знову не випустили. Пішов до них, каже, ні. Питаю, коли? Кажуть, може сьогодні, не знають. І не знаю, скільки буде це тривати. Кажуть, місяць, до квітня. А якщо ще день буду тут стояти, то зачиню ту машину, піду на автобус, не хочу я ту машину.
По обидва боки кордону вимагають справедливості, але в кожного вона своя. І українські перевізники мають намір мітингувати, допоки не вщухнуть польські страйки і пункти пропуску не будуть розблоковані. Ірина Коваленко, Олексій Колотигін, КИЇВ24.